Обвал банківської системи, регулярна валютна бовтанка, дестабілізація ринку праці та ринку нерухомості – це неповний перелік наслідків світової економічної кризи, що прийшла в Україну дві тисячі восьмого. Нині владна верхівка стверджує, економіка країни демонструє перші ознаки одужання. Водночас експерти масово лякають українців рецидивом, загрозою другої хвилі кризи. Про що свідчать показники кризового термометра у сфері працевлаштування, будівництва житла, продажу нерухомості та побуту черкасців у спеціальному репортажі дізнавалася Марина Лук'яненко.
Рівень безробіття у Черкасах з моменту початку кризи поступово знижується, констатують у міському центрі зайнятості. Чисельність незайнятих громадян зменшується, а кількість вакансій збільшується. Навантаження на одне вільне робоче місце нині становить майже три особи.
Щоденна реєстрація в центрі зайнятості в час настання кризи був, була десь біля вісімдесяти-сімдесяти чоловік в день, то на сьогоднішній день реєструється не більше сорока п'яти-п'ятдесяти чоловік.
Серед них опинилася і Тетяна Гордієнко. Досвіду співпраці із центром жінка не має. Однак на швидкий пошук роботи не сподівається. Мовляв, перешкоджає працевлаштуванню не стільки криза, скільки ставлення роботодавців до віку шукача роботи.
У меня муж ищет, ищет уже давно, как бы сложно найти, особенно в возрасте после сорока.
Руслану тільки перевалило за двадцять – це плюс. Однак хлопчина у минулому студент досвіду роботи не має, а це вже мінус. На обліку у центрі зайнятості юнак перебував три місяці. Сьогодні до установи прийшов із радісною новиною. Руслан знайшов роботу, щоправда, самостійно.
Да, я без помощи центра занятости. Через знакомых.
Проблеми із пошуком роботи у студентів бували й у докризовий період. Що змінилося на ринку праці у часи кризи, так це вимоги до шукачів роботи. Вони стали жорсткішими.
Если это специалист-бухгалтер, значит, он должен знать и внешнеэкономическую деятельность, и плюс все там программы офисные, то есть семерка, восьмерка, все, что нужно для бухгалтерии. И очень человек должен прийти и начать работать. То есть обучать никто никого не будет.
сорокарічний Олег за фахом будівельник. Говорить, що роботи йому вистачало як до початку кризи, так і після. Різниця у тому, що раніше ця робота була високооплачувана та стабільна.
Зараз трошки на краще, трошки якісь проплати по будівництвам є. Ну, це нестабільно і ненадійно. Такі робітники, як ми, безправні, тому нам можуть заплатити, можуть не заплатити.
Саме через непевну ситуацію із виплатою зарплат пересічний черкасець у період кризи обирає комісійні магазини. Попит породжує пропозицію, через що у місті за останні півроку кількість таких маркетів зросла у декілька разів. Тут продають одяг, взуття, меблі, побутову техніку.
Комісійні магазини завжди людей виручали. Особливо зараз в таку скрутну годину,
Жаль, що житла у комісійках не купиш, бідкаються черкасці. За словами експерта з продажу нерухомості Михайла Моторного, нині покупці нарешті активізувалися. Щоправда, черкасці більше цікавляться, ніж купують. Запитують городяни здебільшого вторинне житло. На нього порівняно з початком року ціни впали на сорок п'ять відсотків, тоді як на первинне – на двадцять відсотків.
Квадратный метр на вторичном рынке, ну, где-то порядка восьмисот — восьмисот пятидесяти долларов. На первичном рынке в среднем, ну, где-то, э, где-то около пяти, пять, пять двести тысяч гривен.
Пан Михайло підсумовує, якщо зважати на вартість, житло справді стало доступнішим. Якщо зважати на платоспроможність громадян та відсутність системи кредитування, омріяна доступність житла наближається до нуля.
Что не говорите, а все мы живем в кредите, так что как хотите, платите.
На ринку житлобудування тим часом триває процес вибіркового відновлення. За словами експерта з будівництва Ірини Сукач, нині починають працювати лише ті компанії, які можуть собі дозволити добудувати об'єкти за власний рахунок.
Полтора года назад был просто строительный бум. И в ближайшие лет пять ожидать такого не приходится. Те застройщики, которые сейчас активизировались, они активизировались точечно. Если шло несколько объектов, застройщик вел, то сейчас они или заморозили, или приостановили, и все свои силы, силы пустили на один объект, который в стадии завершения.
Не додає оптимізму черкасцям і валютна бовтанка, що досі триває. Минулого тижня долар поставив новий рекорд падіння. Зелений на безготівковому ринку продавали за вісім гривень п'ять копійок. Потому, незважаючи на різке посилення, національна валюта знову почала втрачати позиції. І ось цього тижня маємо новий курс долара від ен бе у. Зелений падає нижче позначки вісім гривень. Що відбуватиметься з доларом далі, ніхто прогнозувати не береться. Загалом експерти сходяться на тому, що друга хвиля кризи Україну омине. Лише одне але робить їхній прогноз не остаточним. Виборчі перегони дві тисячі дев'ять - дві тисячі десять. Саме від їхнього перебігу залежатиме майбутнє України. Марина Лук'яненко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.